Мы с моим другом решили снять короткометражный фильм.
Денис Зозуля – військовий. Документалістикою займається лише у вільний час та відзняв уже вісім стрічок. На зустрічі показав полтавцям дві найновіші роботи – «Центр» та «Архетипи творчості Едуарда Трирога».
Я відразу на ці гроші купив триногу.
Короткометражки знімав сам, але без допомоги друзів не обійшовся.
У меня была идея, потом я написал сценарий. Этот сценарий показал людям, говорят, с- э, уто- уточнил некоторые моменты, мне подсказали, как лучше это сделать. У меня есть э, ну, вся аппаратура, чтобы снимать, монтировать. Есть друзья, которые пишут музыку.
А Віра Кумпан мріяла знімати кіно з дитинства. Проте лише у дві тисячі дванадцятому році жінка пішла на курси підготовки операторів і спеціалістів монтажу. Починати довелося з нуля.
Така в мене була мрія велика, що я придбала це оборудовання, це приладдя, навчилася на ньому працювати і за місяць вже вміла все робити. Ну, все не все, ну була знайома з цим.
Віра Кумпан відзняла більше ста п'ятдесяти кінострічок на різну тематику і має кілька нагород.
У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році я дипломант фестивалю в Луцьку «Вітрила пригод». У дві тисячі п'ятнадцятому році я дипломант екологічного конкурсу «Полтава Док» у номінації «Мистецтво жити».
Пані Віра запросила до співпраці Оксану Кравченко, яка вперше стала сценаристом одразу двох документальних короткометражок «Вулиця Європейська» для дитячої аудиторії та «Анатолій Лавренко. Закоханий у колір» для дорослих. Ці фільми уже демонстрували публіці, розповідає Оксана Кравченко.
Нещодавно закінчився сьомий всеукраїнський екологічний фестиваль документального кіно. І в рамках цього фестиваля були показані обидві стрічки. Перша йшла в номінації «Людина і природа», а Лавренко йшов у номінації «Людина і суспільство».
Присутні також оцінили фільми. Тетяна Кошельник працює викладачем, тому в першу чергу звертає увагу на пізнавальність стрічок.
Ось я хочу зразу попросити переписати фільм про вулицю Європейську, хоч він для діток, але я вже б його показала своїм студентам, і це буде віртуальна екскурсія по Полтаві. В такому невеличкому форматі дуже багато матеріалу. Я ніколи не захоплювалася документальним, ніколи не задумувалася над тим і ніколи і не дивилася його. А зараз ось подивилася, мені дуже сподобалось, тепер, мабуть, буду захоплюватися.
Глядачів на показі було мало. Організатор заходу, завідувач відділу мистецтва Галина Вікторова, на запитання про це відповідає жартами.
Вот недавно был фестиваль документального кино в Листопаде. А когда был фестиваль, сколько там было людей? Там были участники на сцене и никого в зале. <laughs> Так что по сравнению с тем фестивалем у нас даже больше.
Працівники обласної бібліотеки планують і надалі проводити подібні зустрічі, хоч і у вузькому колі. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Полтава – це місто.